Все частіше і частіше останнім часом лунають призиви від різних урядовців, різних посадовців, різних політиків з європейських країн стосовно того, що українці повинні воювати. Так, і ті українці, які знаходяться зараз в країнах Європейського Союзу, знаходяться поза межами України, повинні бути повернуті в Україну і мають бути мобілізованими. Чергова така заява пролунала від урядовця з ООН. І ми сьогодні поговоримо на цю тему, так, що очікувати українцям, які залишили Україну і знаходяться зараз за кордоном. Але перш ніж я перейду до теми цього ролику, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність підтримувати ЗСУ. Будь ласка, донатьте ЗСУ. Я також нагадую вам про посилання в описі до цього відео, по якому ви можете допомогти спецпідрозділу Астра придбати необхідне обладнання і допомогти хлопцям виконувати їхню роботу. Якщо у вас немає грошей, це нормально. Будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчки цьому відео. Будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Так? Але перш ніж ви будете писати, будь ласка, послухайте і почуйте те, що я сьогодні буду вам казати. Ну, а ми давайте зараз повернемось до теми цього ролику. Я вже декілька разів розповідав вам на цьому каналі про заяви різних політиків. Так, такі заяви лунають від політиків з прибалтійських країн, такі заяви лунають від політиків з тієї ж самої Німеччини. Польща взагалі заявила, що вона готова створювати такі умови, при яких українці будуть вимушені повертатись в Україну. Так? І я хочу ще раз чітко наголосити, що ніхто не збирається депортувати українців. Тут я вас прошу почути так, що я кажу, перш ніж ви будете писати, що ніхто не буде займатися депортацією і таке інше. Я ніколи не казав, що будуть <laughs> депортувати і ганяти за українцями. Ні. Але створити такі умови, щоб українці саме повернулись в Україну, це цілком можливо. І також на це наголошує і уряд України. Так, тобто немає мови про те, щоб уряди різних країн депортували українців. Але уряд України працює над тим, щоб в європейських країнах створили такі умови, які б сприяли поверненню українців назад в Україну. І ось чергова заява з ООН пролунала на цю тему. В ООН заявили про право України вимагати повернення біженців призивного віку.
Леклер наголосив, що мобілізація не є переслідуванням українських біженців. Тобто той, хто думає, що це буде переслідуванням з українців, так, і що вони легко зможуть в разі отримання повістки податись на біженство, то ось вам відповідь. Україна може вимагати повернення біженців призовного віку, що перебувають за кордоном. Водночас право на відмову від служби у громадян також існує. Про це на брифінгу в Женеві заявив директор управління Верховного комісара ООН з прав біженців. Тобто це не просто хтось там сказав так, а це каже директор управління Верховного комісару ООН з прав біженців у Європі Філіп Леклер. Він підкреслив, що Київ має право провести мобілізацію свого населення за кордоном. Україна має повне право провести мобілізацію свого населення. Це також стосується біженців призовного віку, які перебувають за кордоном. У цьому випадку буде відкрите питання про їхній статус та захист, сказав він. І я ще раз хочу наголосити, послухайте і почуйте те, що я кажу, так, а не додумувайте за мене. Я все чудово пам'ятаю і все чудово розумію про те, що закон не має зворотньої дії, наприклад, так, що стосується тих українців, які виїхали там незаконно, чи виїхали до початку війни, чи виїхали законно після початку війни. Але не путайте законне з неможливим, так? Тобто не все те, що законно, не означає, що це неможливо. Легко можуть створити такі умови, при яких українцям, в незалежності від того, як вони виїхали за кордон, законно, незаконно, але прийдеться повернутись до України. Зараз я просто наголошую те, що може бути, так, а потім я вам скажу, що треба зробити. Дивіться, будь ласка, далі і слухайте <laughs> далі. Так ось, неможливо, це незаконно чи законно, це не означає, що це неможливо. Якщо Україна зараз прийме цей закон про мобілізацію в такому вигляді, в якому він є, ну а база буде така, яка вона є, так, тобто там може змінять щось, якісь окремі речі, то треба розуміти, що все це прийняття цього закону, ці різні заяви, які лунають від різних політиків за кордону, це все робота, це все велика робота. І цю роботу хтось робить. І цю роботу хтось робить не для того, щоб просто робити, так, щоб <laughs> чимось займатися. Тобто цю роботу роблять з якоюсь ціллю. Так? Наприклад, ціль є повернення українців назад в Україну, принаймні українців призовного віку, для того, щоб їх можна було призвати в армію. Це важливо зрозуміти.
Так, закони не мають обратної зворотньої дії, як мені кажуть, там хтось приїхав, приїхав. Але ну давайте ми з вами уявимо, прийняли цей закон, вам прийшла повістка, ви не вернулись, не з'явились по цій повістці, і вас об'являть <laughs> в розшук по закону, який вже діє, так? Тобто і по цьому діючому закону, який не має, причому тут зворотня, незворотня дія. Тобто прийняли закон, ви порушили вже прямо зараз прийнятий цей закон, і вас починають переслідувати. Тобто треба зрозуміти, ще раз зрозуміти, що не все те, що законно, воно неможливо, так, або незаконно, воно неможливо. Це різні поняття. Вбивати людей також незаконно, але людей вбивають кожного дня. Корупція також незаконна, але вона існує всюди і вона працює кожного дня. Так, є багато речей, які незаконні, але вони є. І хочу вам ще сказати, щоб ви подумали, якщо б буквально 21 лютого 2022 року вас запитали, чи нападе Росія на Україну завтра, я можу вам сказати, що 99,9% українців знайшли би тисячу причин, чому це неможливо. Це незаконно, це невигідно, а як, а не то, а не сьо, а не п'яте, а не десяте, і взагалі війни не буде, так? І це те, що, до речі, казали майже всі українці. І це те, во що вірили всі українці, так? Але буквально через декілька годин почалась війна і сталося те, що сталося. І це було несподіванкою для українців саме тому, що вони знаходили для себе мільйон причин, чому війни не буде. Так і зараз українці шукають для себе мільйон причин, чому їх не зможуть повернути з Європи і призвати в армію. <laughs> Але якщо коли приймуть цей закон і українців почнуть видавлювати назад в Україну, то ніхто не буде спрашувати, а що ви думали, так? А як ви об'ясняли це, чи призовуть вас, чи ні. Українців просто будуть змушувати повертатись в Україну. І знов таки, змушувати повертатись і депортація – це дві різні речі, так? Майте це на увазі, перш ніж мені писати. А що ти думаєш, а як ти це собі уявляєш, будуть за нами ганятись, тут грузити і відправляти? <laughs> Ні, я не так собі це думаю. До речі, зараз я вам скажу, як про це думають в європейських країнах. Так, я вам навіть зачитаю прямим текстом, як про це думають в європейських країнах, як вони думають це реалізувати. Деякі держави, члени Європейського Союзу, Готові створити такі умови, щоб чоловіки самі повертались в Україну. Для цього уряди цих держав планують залучити роботодавців та інші структури. Зокрема, під час отримання дозволів на роботу, продовження терміну перебування на партнерських умовах відбуватиметься перевірка, чи можуть люди бути мобілізованими в Україні. У разі отримання відповіді, що людина може бути мобілізована в Україні, їй відмовлять у прийнятті на роботу, а також у продовженні статусу тимчасового захисту та виплатах. Цей механізм ще не доопрацьований, адже українці можуть залишити ці країни та поїхати до інших країн, але робота в цьому напрямку йде. Так, і це вам пряма відповідь. Ніхто не буде депортувати, просто не будуть продовжувати візи, не будуть продовжувати статуси. І окей, не всі, звісно, хтось з українців поїде в інші країни, там є Латинська Америка, є інші країни, так, хтось з українців зможе поїхати в інші країни, але переважна більшість українців будуть вимушена повернутися назад в Україну. І для чого я це вам все розповідаю? Так, вже декілька відео я зробив на цю тему. Для чого? Яка моя задача, яка моя ціль? Мені пишуть, що я радію і я хочу, щоб українці всі повернулись в Україну. Це маячня. Я це роблю з однією ціллю. Я хочу, щоб ви замислились і зробили для себе план. Так? Задайте собі два питання. От буквально два питання задайте собі. Перше питання. Наскільки я сьогодні залежний від уряду України і від уряду тієї країни, де я знаходжусь? Так? Тобто, чи я повністю залежний від рішень, які будуть прийматись в українському уряді, і від того, як буде на ці рішення реагувати уряд тієї країни, де я зараз знаходжусь, чи ні? І друге питання, яке я би собі задав, що я можу зробити прямо зараз для того, щоб не залежати, а не від уряду України і їхніх рішень, а не від уряду тієї країни, де я зараз знаходжусь. Так? Зробити собі план і діяти по цьому плану, так? І стати незалежними, а не від уряду України і від їхніх рішень, а не від уряду тієї країни, де ви зараз знаходитесь. Є багато різних механізмів, є багато різних можливостей досягнути цього. У кожній країні, у кожної родини своя ситуація, і кожна родина повинна сама знайти для себе такий шлях і прийняти таке рішення. Це причина, чому я вам про це розповідаю. І ще раз хочу наголосити, якщо хтось працює в цьому напрямку, якщо хтось робить дослідження, а скільки українців знаходиться зараз за кордоном, а скільки з цих українців призивного віку, а скільки чоловіків знаходиться в Німеччині, а ми знаємо, що в одній Німеччині знаходиться Понад 500 тисяч українців призовного віку, так? А в Європі знаходиться взагалі понад мільйон українців призивного віку. Тобто хтось це порахував, хтось ці цифри звів один до одного. Люди, хтось знає поіменно, де живе Іван, де живе Петро, якого він віку, чи він підлягає мобілізації, чи ні. Тобто хтось цим займається. І якщо хтось цим займається, значить, у цього є якась задача. Так? Люди не будуть займатися збирати таку інформацію просто так, аби вбити час. Тобто це для мене означає, що робота йде, робота кипить, робота йде відразу на декілька напрямках, на декілька фронтах, тобто збирають цю інформацію про українців за кордоном і водночас працюють з урядами різних країн для того, щоб цю інформацію використати на свою пользу і повернути людей в Україну. Просто, будь ласка, подумайте над цим, так, і вирішіть для себе, а що ви будете робити, якщо це станеться. Друзі, ще раз хочу підкреслити, нікого не хочу образити, нікого не хочу повернути назад в Україну або нікого не хочу застерегти від повернення в Україну. Кожна людина доросла сама приймає рішення, так? Але для того, щоб ви могли самостійно приймати рішення, треба бути готовими до різних ситуацій і треба мати план А, план Б, план С. Будь ласка, посидьте, зробіть собі такий план і зрозумійте, що ви маєте робити і що ви зможете робити. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки ЗСУ. Будь ласка, підтримуйте ЗСУ і про посилання в описі до цього відео щодо підтримки спецпідрозділу Астра. Будь ласка, підтримайте хлопців, давайте їм допоможемо придбати необхідне обладнання. Я ще раз хочу нагадати про ваші вподобаєчки. Так? Після того, як я почав збирати гроші для ЗСУ, і після того, як я зробив окрему сторінку на моєму сайті для того, щоб підтримувати бійців спецпідрозділу Астра, на мій сайт, на мій YouTube канал зараз іде дуже потужна атака ботів. Сайт якось справляється з цим, фаєрволи відсівають. Так, він також просів в пошуках, майже вдвічі зменшилась кількість заходів на сайт, але це окей. Там я можу побороти якось цю навалу, а от YouTube, він діє не так, як сайт. З YouTube повністю залежить від вас, тільки від вашої активності, від ваших вподобайочок, від ваших підписочок залежить, чи буде існувати мій канал, чи ні, чи зможе він подолати цю навалу, чи ні. Прибирати цю інформацію і перестати допомагати хлопцям, тобто не Рекламувати підтримку ЗСУ я не буду. Так, цей канал, він існує для того, щоб допомагати українцям. І ну, для мене більше сенс закрити канал взагалі, так, ніж просто припинити підтримувати українців, підтримувати ЗСУ. Отже, будь ласка, допоможіть мені справитись з цією навалою, цими ботами і підняти знов мій YouTube канал. Друзі, я сподіваюся, що я надав вам корисну інформацію сьогодні, і я сподіваюсь на вашу підтримку. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!